Прямо зараз, так, в тебе, у всіх, хто ви дивитесь, є якісь знання та якісь вміння, якісь навички, чим ви можете ділитися з людьми. І ніхто не каже тут про безкоштовне, але ти можеш, ти будеш, не можеш, а ти будеш зростати в той час, коли ти допомагаєш іншим. Ти можеш е, розпочати вже, карта тебе закликає, розпочинай якийсь, можливо, YouTube канал, да, вести, тобто ді- тобі час ділитися своїм досвідом, тим, чим ти можеш поділитися. Але паралельно, якщо ти думаєш, задля того, щоб ще вище стати, да, підвищити свою кваліфікацію, тоді так само ця карта каже, буде класно. Якщо ти вже думаєш про те, щоб піти понавчатися, йди, але все одно тут про те, що вам час видавати свої знання назовні, інакше вони погано будуть на вас всередині впливати. Не тримайте енергію.